Привіт всім любителям кактусів, всім тим, хто зараз дивиться мої відео. Останній день вересня я посадила дітки нових кактусів. Тоді я не знімала відео, а сьогодні покажу вам свої новинки. І так, розпочнемо з найменшої дітки. Це ребуція пульвіноза, ось така маленька дітка. Так, далі мамілярія грациліс. Ось тут повна назва її. Далі ребуція мінусеула. Ось таких дві дітки айлостери білоквіткової. І остання дітка ехіноцереуса без назви. Можливо, хтось знає назву, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я дякую вам за перегляди, за ваші лайки, коментарі, за вашу підтримку. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей!